Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу поділитися своїми думками про аніме Загін самогубців ісекай. Що це за аніме? Ну а далі у відео я також розповім про майбутнє аніме ісекай. Можу сказати, що його створила студія, яка також працювала над Атакою титанів, сагою про Вінланд. Режисерами цього аніме є талановиті люди, сценарій написав автор новели Резеро, а також деякі інші автори відомі за роботою над Джоджо. І не слід забувати композиторів, художників, які теж є доволі таки не останніми людьми в аніме-індустрії. Компанія Warner Brothers Japan змогла залучити талановитих людей, які працювали над цим аніме. Інформацію вже розповідав інший блогер у своєму відео про загін самогубців. Я лише хочу згадати деякі, я лише хочу додати деякі свої думки. Хоча це аніме, але західна цензура там присутня. Хоч аніме має рейтинг вісімнадцять плюс, все, що вони змогли показати, це трохи крові, трохи кишок і мальок розчленьонки. І нецензурні вирази. Це не відповідає моєму уявленню про рейтинг вісімнадцять плюс. Для такого рейтингу я очікував би більшої жорстокості, як це було в аніме Берсерк, де рейтинг вісімнадцять плюс виправданий на всі сто відсотків. У загоні самогубців максимум можна було б додати рейтинг шістнадцять плюс, адже там, якщо половина і є той жорстокості, що в Берсерку, то це і все, на що змогла піти студія Warner Brothers Japan. Щодо анімації, то вона виглядає дешево. Можливо, це свідомий вибір зробити стиль, схожий на мультсеріал про Харлі Квінн. ді сі, напевно, вирішили зробити таку мальовку, щоб вона нагадувала мультсеріал про Харлі Квінн, адже боси студії, напевно, вважали, що так вони зможуть залучити до перегляду більшу частину аудиторії серіалу про Харлі Квінн. Мені здається, що аніме не менш цікавіше за мультсеріал, а в деяких аспектах навіть трохи цікавіше. Мені сподобався Джокер на початку аніме, який грає на фортепіано, цим самим керуючи авто. І Джокер в даному мультсеріалі нагадує якусь середню концепцію між Джокером із останнього фільму про Джокера і Джокера Гарета Лето із Загону самогубців. Очевидно, творці аніме співпрацювали тісно зі студією Warner Brothers або ді сі і прочитали багато супергеройських коміксів, вже на основі інформації, яку вони взяли з коміксів про загін самогубців, і створили аніме. Як на мене, вийшло цікаво. Є нормальний гумор, бойові сцени теж непогані, хоча графіка могла бути кращою. Думаю, або ді сі зажали бабла, або це був свідомий вибір стилю. Загалом аніме слідує традиціям загону самогубців, є добре прописані персонажі, їхня взаємодія, гумор і стає зрозуміло, що аніме зроблене для фанатів ді сі. Однак, на жаль, Warner Brothers не дозволило японцям створити повноцінний образ Харлі Квінн з відповідним рейтингом вісімнадцять плюс. Для такого рейтингу я очікував би побачити Харлі Квінн у більш відвертих сценах, наприклад, десь у лазні або на гарячих джерелах. Ну і не слід забувати, що в даному аніме в Харлі Квінн відсутні красиві, ярко виражені груди, такі як в коміксах або в іграх Arkham Knight. Ну і також гарна жопа теж відсутня. І ще в даному аніме немає сцен обнажонки, де б герої могли б свіркнути своїми дупами, ну і сцени, де Харлі демонструє свої груди. Але, на жаль, ді сі на таке не піде, адже це дуже толерантна компанія, і жінки повинні бути дуже ст-, і жінки повинні бути в дуже стриманому образі, точніше, не мати яскраво виражених форм. Про це я розповідав у своєму попередньому відео про толерантність у сучасних мультсеріалах і звідки вона взялася. Якщо комусь цікаво, переходьте за посиланням, яке з'явиться на екрані. Це доволі таки цікаве відео. Щодо рейтингу вісімнадцять плюс, для ді сі це лише лайки та кров, для японців це рейтинг шістнадцять плюс. І схожий рейтинг був в аніме Підняття рівня наодинці. Ну і також не слід забувати про таке хайпове аніме, як Кайдзю номер вісім, де теж рейтинг шістнадцять плюс, і по жорстокості вони мало чим відрізняються від загону самогубців, тільки просто там немає матюків. Але навіть якщо б і в даному аніме були б матюки, я не думаю, щоб японці поставили цим аніме рейтинг вісімнадцять плюс, адже для рейтингу вісімнадцять плюс потрібно дещо трошки більше, ніж просто матюки. Ну а цього досить для ді сі. Що і на цьому я буду завершувати свою розповідь про аніме Загін самогубців. Моя думка про нього, що це аніме, яке можна подивитись, адже я вважаю, що це аніме доволі таки посереднє по сценарію і проробці основної історії і концепції самого сценарію. Світ даного аніме не сильно розкрили в тих серіях, що показали. Багато питань залишається по лору даного світу, але в цілому подивитись його можна. Можливо, я навіть зроблю на дане аніме критичний переказ на своєму каналі. А далі я хочу розповісти про таке аніме за мотивами Володаря Перснів. Тут неважко здогадатися, що аніме набагато дешевше, ніж фільм. Ну і як сучасні кіностудії стали надзвичайно толерантними і ставлять дуже багато вимог до творців фільмів, то, напевно, Пітеру Джексону прийшла непогана ідея звернутися до японських студій, які створюють аніме для створення свого власного кінопроекту по всесвіту Володаря Перснів. Ну і не слід також забувати, що тут він не зв'язаний тими правилами, які зараз встановлюють кіностудії для створення фільмів, особливо тих, які будуть показуватися в кінотеатрах, додаючи у фільми толерантну повістку. І як Джексон має частину прав на екранізацію, забуваємо, що фільм «Клинок, який знищує демонів. Нескінчений потяг» мав бюджет всього-навсього п'ятнадцять мільйонів доларів, а зміг заробити в світовому прокаті аж цілих півмільярда. Екранізація Пітера Джексона теж зможе заробити гарну ас, Гендальф, можливо, це володар Еовланд чи Галадріель, тільки не та, що Галька Електродріль з Перснів влади. Вихід цього аніме буде показовим, оскільки на той час вже вийде другий сезон «Перснів влади», і всім фанатам Толкіна стане зрозуміло, кому краще вдалося передати дух книг. Амазону з його гігантськими можливостями і тим бюджетом, який він вклав в «Персні влади», як півмільярда доларів, чи Пітеру Джексону в своєму аніме, це буде своєрідним викликом для Амазону. Аніме обіцяє бути непоганим, навіть якщо вони, навіть якщо воно базується лише на запит проти лінгвінгів, племен, які підтримали Саурона в подіях книг і фільмів «Володар перснів. Дві вежі». <clears throat> Король Рохану, як зазначено в трейлері, переміг короля дикунів, і це розпочало війну. Я вважаю, що одним із головних прабабця короля Теодена, е, <clears throat> також однією з головних діючих персонажів даного аніме буде донька короля Рохана Герда Рука Молот. Це ми можемо спостерігати за трейлерами, адже король дикунів захотів шлюбу між його сином і донькою короля Рохана. Ну а також у трейлеру можна побачити Саурона. Також ми побачимо істоту, що напала на братство персня біля входу в Морію. Я сподіваюся, що аніме «Володар перснів» виявиться не гіршим за live-action адаптацію від Amazon. Що ж, будемо чекати на вихід цього аніме і побачимо, настільки воно буде успішним. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Ну і на цьому я своє відео ще не закінчую, адже наприкінці відео я вирішив ще розкрити таку тему, як блокування Ютубу на Росії. І я наткнувся на багато відео українських блогерів, які дуже раділи, тому що на Росії блокується Ютуб. І я вирішив розібратися в цій темі, скільки ж сильно Ютуб в Росії блокують і як це вплине на розвиток українського контенту на Ютубі. І хочу додати одне. Я б не був би так сильно впевнений в тому, що український контент буде ну дуже прям швидко розвиватися на Ютубі, коли нарешті Ютуб став працювати з деякими обмеженнями. Адже російські блогери і надалі продовжують викладати свій контент на Ютубі, а українська аудиторія продовжує його дивитися. В цьому я не бачу нічого поганого, адже це конкуренція. І це має тільки спонукати українських блогерів створювати ще кращі відео, ніж їх конкуренти. А конкурентів на Ютубі з Росії ставатиме все менше, адже вже в Росії обмежили швидкість Ютубу, а в деяких операторів інтернету він повністю перестав відкриватися. Внаслідок цього переглядів відео на платформі скоротились на тридцять відсотків з Росії, але це лише часткове зниження, решта користується, решта користувачів дивляться відео через ві пі ен. Що стосується блогерів, то їм перекрили доступ до Google AdSense, тобто вони можуть переглядати відео на Ютубі, але не можуть створювати власні канали, оскільки Google заблокував усі російські аккаунти AdSense. Тепер росіяни не можуть створювати нові канали в Росії і, відповідно, залишилися без AdSense.
А старі канали, як кажуть, заблокували через блокування AdSense. Це стало великою проблемою для малих каналів, які вже призупинили своє існування, і деяких середніх каналів, які також, можливо, закрилися. Проте для середніх та великих каналів блокування Ютубу не стало критичним. Багато російських блогерів зареєструвалися на іноземних адсенсах або купують їх. Зараз навколо цього велика спекуляція, ціни високі і блогери стають у чергу, щоб отримати іноземні акаунти. Загалом у Росії зараз досить складна ситуація, і хоча я, можливо, трохи цьому і радію, але росіяни не стали звинувачувати свою владу у ситуації, що склалася з Ютубом і війною в Україні. Натомість вони скаржаться на уповільнення відеохостингу компанії Google YouTube та на те, що вона створила неможливість створювати нові акаунти AdSense і заблокувала старі. А їхні аналоги YouTube виявилися неефективними, і багато хто з російських блогерів вважає їх просто жалюгідними. Щодо російських аналогів, перед уповільненням Ютубу вони створили власну найкращу відеоплатформу під назвою «Платформа». Там здебільшого розміщуються відео, скопійовані з Ютубу, але якість цієї платформи залишається бажати кращого. Це ніби демоверсія Ютубу на ранніх етапах розробки. Також є ВК-відео, що є частиною соціальної мережі ВКонтакті. Ця платформа трохи краща за попередню, оскільки її створив Павло Дуров, який також розробив Телеграм. Проте навіть ВК-відео не може зрівнятися з Ютубом. Там платять великі гроші відомим російським блогерам, щоб ті розміщували свої відео на їхній платформі. Однак це не самостійна платформа, а лише розділ ВКонтакті. І для звичайних блогерів заробіток там майже неможливий. Також варто згадати про Рутуб, платформу, яка колись була популярною, але зараз перебуває в повному занепаді. Вона була створена в дві тисячі шостому році як аналог Ютубу для росіян. І деякі відомі блогери почали саме там. Прикладом таких блогерів є канал Плюс сто п'ятсот, ну і також там розпочав трансляцію такий канал, як Карамба ТВ. Але потім вони почали викладати свої відео на Ютубі, ну і заробляти від переглядів на Ютубі. Так і на Рутубі, тільки на Рутубі їм платили гроші навпряму самі творці відеохостингу. Але коли дізналися, що вони і на Ютубі заробляють гроші, стався скандал, і ці блогери пішли з Рутубу. Дивно, чому вони покинули такий популярний відеохостинг в Росії? Напевно, тому що зрозуміли, що це повне дно. І пішли із такого собі відеохостингу, як Рутуб. Ну і після цього про Рутуб практично всі забули аж до дві тисячі двадцять другого року, до початку повномасштабної війни в Україні, коли сосіянській владі захотілося показати, яка в них могутня імперія. Проте сьогодні Рутуб залишається далеко позаду, і його складно вважати серйозним конкурентом для Ютубу. Оскільки Рутуб зараз перетворився на відеохостинг каналу Т Н Т, де викладаються новини та розважальні шоу, такі як КВН, Comedy Club та й багато інших. А Адже, як кажуть, плебсу потрібно подавати тільки хліб і видовища. Це все, що потрібно просто людинам. Рутуб також забезпечує ідеальну платформу для пропаганди, що дуже зручно для російської влади. Крім того, існує ще одна платформа Яндекс.Дзен. Це, по суті, просто відео у Яндексі, за перегляди якого платять копійки у порівнянні з Ютубом. Платформа не може конкурувати з Ютубом за рівнем монетизації та якості контенту. І наостанок варто згадати про російський соціальний медіаресурс Руграм. Це платформа, яка так і не запрацювала належним чином і стала черговим провалом. Тепер про перспективи. Я, звісно, радію, що росіян на Ютубі стане менше, що дає шанс українським каналам на більший розвиток. Однак не варто забувати, що російські блогери продовжують створювати контент, а люди дивитися відео на Ютубі, використовуючи V P N, що дозволяє їм заробляти більше, оскільки реклама, яку вони отримують, йде з тих країн, до яких росіяни підключаються через V P N. І скоріше за все, це такі країни, як США, Канада, Німеччина, Великобританія та інші. Це означає, що російські блогери все ще мають можливість заробляти на Ютубі і заробляють навіть більше, ніж до того, як Ютуб в Росії стали призупиняти. Попри це, я вважаю, що українські блогери можуть і повинні створювати контент, який буде кращим за російський, що дозволить конкурувати з ними на глобальному рівні. Дякую за перегляд мого відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних випусках.